Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні трошечки поговоримо не про орхідейки, а поговоримо про інші кімнатні рослинки, які живуть у мене вдома. Дуже я люблю ці рослинки, це сансів'єрії. Ось, це в мене сансів'єрія, яка називається Moonshine. Таке місячне сяйво. І, як хочу вам показати, ми пересаджували, пам'ятаєте, разом? Я їх пересаджувала минулого року. І тут було всього-навсього дві чи три розеточки. І подивіться, скільки тут розеток наросло у нас зараз. Дивіться, ось дві. Ось ще одна молоденька, третя. Там всередину маємо ті, що там були, вони три. І ось тут позаду ще дві. П'ять. П'ять молоденьких розеток наросло за цей час. І оця стара розетка, яка вона була, подивіться, вона була така доволі масивна, велика, вона така дуже міцні листочки в неї, і вона собі квітла. А квітіння я пропустила, я тільки вже повернула і побачила, що вона вже засохла, оця квіточка. Бачите? Ось вона стояла, повернута була до віконечка. І я бачу, що знову потрібно буде пересаджувати цю рослинку, тому що якщо подивитися ось так на рівні горщика, дивіться, як піднявся ґрунт. А це означає, що там в неї дуже багато корінців. І, відповідно, потрібно буде її пересадити знову.
Ось, куплена вона була в мене п'ятого березня двадцять третього року. Бачите, була куплена зовсім малесенькою такою. І зараз вона ось так гарненько зростає. Дуже гарна розетка, дуже гарний в неї колір, такий наче з інієм. Бачите, як так кантик такий темно-зелений, а сама гілочка, самі листочки такі наче посипані інієм. Дуже гарна рослинка. Як ви знаєте, вони очищують повітря. Особливого догляду вони не потребують. Вони тільки люблять дуже багато світла і трошки вологи. Тому я підливаю завжди от водичку сюди. Десь ось так, вона забирає ту воду, всмоктує ґрунтом, коріннячко набирається водички і їй цього достатньо. Взимку я поливаю її раз на десять днів, можливо, навіть раз на дві неділі, тому що ґрунт доволі такий ще тримається вогкий, таке прохолодніше. А влітку я додаю сюди водички кожних три-чотири дні. Так, потрошки теж багато не даю, тому що вони люблять дуже загнивати. Ось це САНСІВ'ЄРІЯ Moonshine. Є в мене ще одна. Зараз я вам покажу. Є в мене ось така темно-зелена САНСІВ'ЄРІЯ. Темна-темна така в неї зелень, і вона має такий, бачите, світлий, наче край. В неї кінчики листочка мають таку біленьку, наче рисочку. В неї теж де була десь назва. Дивіться, аж тріснув сам кашпо тріснуло, тому що тут наскільки тісно. Треба буде дійсно пересадити. Теж, якщо взяти ось так, бачите, піднявся аж над ґрунтом. Піднялися оці всі розеточки, тому що їм тут замало місця. А ні, це, напевно. Хоча так, так, тут потріскало кашпо, і вже я вже витягнути його звідси не зможу. Так що прийдеться це кашпо. Напевно, так, ось тут, бачите, як от сюди вперся горщик, і отут вперся горщик, і там коріння дуже розперло сам ґрунт. Дуже багато теж тут розеточок наросло. Була одна єдина розетка, і вона теж квітла. І я ось тут побачила, ось там всередині, бачите? Зараз, якщо тако буде видно, ось отак. Ось тут всередині ця розетка випустила, наче розетку в розетці. Тобто дітка, але вона росте зсередини мамки, тобто з старої, старої розетки. Вона, ця розеточка квітла, і вона, по ідеї, повинна була загинути, висохнути. Тому що оці листочки, вони потім підсихають, і можна просто легко її звідти витягнути з ґрунту. Але наразі вона випустила знову, бачите, дітку зсередини розетки.
І багато молодих зростів вона теж випустила, напевно, шість, а може й сім. Не бачу я назви, десь назва була, але вона десь, мабуть, випала. Це, от, бачите, вона має такі десь трошечки сполохи, рисочки поперечні. Ось отакі, бачите, темно-зелена. Якщо знаєте назву, підкажіть мені, бо я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Теж гарненька, така висока, велика, була куплена з однією розеточкою, малесенька достатньо. І зараз ось така вже красунечка виросла. Так, є ще одненька. Ще є ось така красунечка. Теж вона має темну зелень і має ось таку вона, ось такий наче окрас. Але дивіться, який листочок вона виростила, один єдиний, такий високий-високий. Бачите, ось такий. А остальні листочки в неї тримаються більш-менш не дуже великі. І ось такий листок, дивіться, як такий в неї окрас. Чесно кажучи, теж не маю до неї назви. А, ні, є назва. Зараз хвилиночку покажу вам. Так, САНСІВ'ЄРІЯ трифасціата. Ну, не знаю. САНСІВ'ЄРІЯ трифасціната. Можливо, це просто назва сансів'єрії самої, яка вона є, але не її ім'я. Хто в кого є ім'я, можете мені написати, я буду тільки вдячна. Оце дуже стара розетка, це та розетка, яку я з нею, я її купила з цією розеткою. Ось, бачите? І ця розеточка вже квітла. Ось тут теж, бачите, є ось кінчики. Кінчик квітконоса, он він. І ця розетка відсихає. Бачите, ось подивіться, як я казала, гине листочок за листочком, я просто їх виймаю. Але знизу ось вона випустила дітку. Бачите, під нею виросла новенька діточка, звідти, звідти з кореня. І ось маємо раз, два, три, чотири. І оця розетка п'ята, яка випустила ось такий величезний довгий листок. Листок має більше пів метра, десь, напевно, сантиметрів шістдесят висоти, доволі великий такий. Ось. І тут він е, такий досить, я б сказала, як колона. У мене є маленька, теж САНСІВ'ЄРІЯ, але вона... А ні, то не САНСІВ'ЄРІЯ, там в мене сукулент, і він так і називається колум, так якби колонками він такими росте. А тут листочок, тут він такий, як трубочка, такий от міцний доволі. От, але ось такий довгий і великий. Вона собі його наростила. Ось така ще САНСІВ'ЄРІЯ. Ну, йдемо, подивимося, я маю ще. Є в мене ще дві сансів'єрії, вони однакові. Що та, що та, ну це звичайна така, як і, напевно, у всіх. Ось вона має такий біленький кант, листочки світла зелень. Ось ростуть вони досить активно, досить швидко. І тут я навіть вже втомилася рахувати, скільки тут є розеток. Вона неодноразово квітли.
Ось там всередині, якщо можна подивитися, бачите, дивіться, розетка була посаджена сама перша отам всередині, ось отут. І тепер там пустота. Чому? Тому що та розетка, яка відквітла, сама центральна розетка, випустила ось так багато діток. Бачите, ось отак от, багато-багато діточок. Ось, і та середня розетка, я її просто витягнула, так як вона вже засушила листочки, я її витягнула. Бачите, час від часу відсихають крайні листочки, їх можна легенько знімати, прибирати. Ось вона квітне, дуже-дуже ароматні самі квіти в цієї сансів'єрії. Такими біленькими, ну, в принципі, в сансів'єрії, напевно, всі однакові квіти, тобто вони однакового вигляду, але не всі з них пахнуть. Тобто аромат мають не у всіх сансів'єрій. Наприклад, Moonshine, вона взагалі не має запаху, абсолютно. Ось, та друга зелена, яку я вам показувала, вона теж ароматить. Ну і дві ароматні ось ці. Вони в мене стоять в спальні, на підлозі. Достатньо багато їм світла. І, що саме цікаве, одні листочки тих, що старіші вони, бачите? Ось такі вони світленькі. Ось, а ці, що молодші розетки, вони ось такі мають, такі мають малюнок на листочках, бачите? Ось, ну, але вони досить непримхливі. Бачите, ця теж квітла рослинка, ось тут в неї є. Її квіточки, як обсипалися були, бачите? Ось, та розетка, що відквітла, вона гине, вона загине, щоб ви знали. А квітне вона, можна спровокувати квітіння, якщо ви її будете активно поливати, наприклад, місяць ви її поливаєте активно, а потім ви залишите її на цілий місяць без поливу. Тобто потрібно так е, подивитися, що якщо ви місяць поливали і почав просихати ґрунт, і ви її ще місяць не поливаєте, тобто щоб ґрунт просох, ну, практично до дна. Після такої просушки рослинка випускає квітконос. Причому, якщо є, наприклад, розетки, зрілі розетки, які вже не, не річні, а вони є двохрічні або трьохрічні, обов'язково повипускають вам квітконоси. Ну і майте на увазі, що після того, як відквітне рослинка, через деякий певний час ця розетка загине. Тобто вона висихає спочатку наружні листочки, потім внутрішні, і таким чином можна всю розетку потім вийняти з горщика. Ось, заміщають її молоденькі розетки, бо зростає натомість дві або навіть і три дітки. Ось, і отак повний горщик. Оці ми пересаджували з вами теж, я пересаджувала тоді всі свої сансів'єрії, і оцей горщик був раза в два завеликий. Тут було тільки кілька розеток, і ось зараз так воно гарненько розрослося. Ну, а цей більш активно зростає. Сюди потрапили більш молодші розетки в цей горщик. І ось так вона Наростила зараз, дивіться, ось ця молодесенька, взагалі розеточка. Тільки-тільки ось вона, бачите, в самому кутику горщика виросла. Тут теж багато молодих. І що саме цікаве, коли їм тісно в горщику, то вони не нарощують високого листя, тобто вони є низькорослі. Бачите, наприклад, ось ця, ось молоденька, вона має низенький листочок. А от ота позаду, вони старші, і їм тут більше місця. Бачите, немає тут поруч ніяких таких молодих зростань, і вони ростуть високими. Якщо вам дозволяє місце, вони можуть бути навіть високі. Оці, саме оця вид сансів'єрії, він може зростати вам до півтора метра висотою листки. Тільки треба слідкувати і вчасно прибирати діток, тому що діток вони видають дуже багато. Одна розетка може видати вам три або й чотири навіть дітки. Якщо ви будете вчасно прибирати діток, вона буде роз-, роздавати свої поживні речовини тільки на одну розетку, тобто розповсюджуватися буде тільки харчуватися одна розетка, і вона буде зростати вам дуже активно. Мені, в принципі, великої рослини не потрібно. Я не, не хочу, щоб вона росла в висоту, тому я люблю такі гарненькі пухнасті кущики. Ось, і ще одненька в мене є САНСІВ'ЄРІЯ, зараз я вам теж її покажу. Тут в мене різдвяник. І є ще в мене ось така САНСІВ'ЄРІЯ, вона теж була куплена з однією тільки розеточкою. Ну і зараз в неї ось так наростає дуже гарно, багато молодих розеток наросло. Я її поливаю нижнім поливом, ось такі в неї, бачите, гарна така має бути зелень. Ось такі листочки. Тут я бачу, навіть листок уже один підсох, тому що деколи є забагато води. А, ця розеточка, це стара розетка, це мамкина, це та, яка була в мене сама-сама спочатку. Бачите, ось вона. Ось, і вона крайні листочки вже відсушує. Ну, а тут довкола наросло багато молодесеньких розеток. Бачите, дві, три, чотири, п'ять, навіть шість. Ось так. Це має таку темно-зелену зелень, бачите, і в неї отака рисочка йде, тільки варієгатність по краю листочка, ось так догори. Ось, ось така от цікава рослинка, САНСІВ'ЄРІЯ. Зараз ми ось так витягнемо цього листочка. Бачите, він жовкне, висихає. Зараз я покажу вам. Жовкне, бачите, висихає такий листок, і потім вся розетка відсихає, і можемо її витягнути звідти. Ось так. Так що, ось, бачите, ще один листочок прибрала. І так, один за одним ми обчищаємо старі розетки, а молоденькі зростають тоді дуже успішно. Ну, ось так, бачите, показала вам ще свої рослинки. Тут в мене е, психопсис. Це психопсис випустив молоденьку. Десь там я бачила бульбочки. Ось молодий зростик в нього. Ось оцей листочок і молодий зріст. Ось.
Тут в мене м- зигопеталум один і другий, ось вони два. І тут нарощується молоденький зріст. Ось цей молодий зріст, який мав би квітнути вже, і ось є молоденький зростик ще один. Ну, це з орхідейних, але ми сьогодні не про орхідейні. Ось, тут в мене епіфілум, мені дали буквально кілька отаких тоненьких гілочок, бачите, і я їх так туди от запхнула, і так вони зростають. Ну і зараз вже почав активно він розпускати листочки. Бачите, вже формуються з тих таких от хвостиків, формуються гілочки. Епіфілуму, ви знаєте, я вам показувала, в мене є досить великий такий риб'ячий, е, як то називається, риб'яча кістка чи риб'ячий хребет. Ось дуже великий, дуже гарний, а цей епіфілум має такі рожеві, наче подвійні квіточки. І мені захотілося мати його теж. Ну, ось мені дали хвостиків трішки, я туди підсадила. Ось, і прийдеться мені його теж пересаджувати, я вже бачу, бо цей горщик для нього трошки завеликий. Ну, ось так. Ось листочки почали формуватися. Дивіться, як цікаво. Формується тут листок, далі тут листок. Ось тут теж формується листочок, бачите? І ось тут теж сформувався вже цей старенький листочок. Ну, а ці вже молоденькі ось формуються з тих отаких хвостиків. Отакий спочатку є хвостик, бачите, ось такий. Тут в нього корінчики наче на дні, а потім формується з нього листочок. Ось теж листочок виріс, бачите, вже ось. Ну і вже будемо чекати, бо він, напевно, до квітіння йому треба ще років зо п'ять чекати. Ну, ось такі цікаві ці рослинки сансів'єрії. До речі, вони зовсім не вибагливі, їх можна оприскувати теж вітамінним коктейлем. Я часом оприскую свої орхідейки, і для них теж потрапляє частинка отих смаколиків, і вони дуже-дуже вдячні за це, тому що ви бачите самі, ось такі гарненькі розетки наросли, молоденькі, великі. Зараз проти світла не видно вам, а ось так дуже гарно навіть видно. Ну, Грей прийшов нам допомагати. Ось, бачите, ось така от ліс, цілий ліс. У мене їх немає багато, але шість, я вам показала шість сансів'єрій, ось яких я дуже люблю. Чесно кажучи, я не, не є такий любитель е, сансів'єрій, я не колекціоную їх. Ці дві були мені подаровані. Ось я почала їх вирощувати, мені шкода було викинути. Чесно кажучи, мені віддала жіночка, вона переїжджала, віддала мені просто дві рослинки. Каже, хочеш утримуй, хочеш викинь. Мені було шкода викинути, і ось вони у мене так зростають. Ось, ну і ту вже я купила, я побачила, що вона має інакшу зелень. Ось, теж купила таку вже до компанії.
Думаю, вже раз є ці дві, то хай буде і ця. Але ця така карликова, ця наче маленька, бачите, вона не є висока, вона зовсім, хоча це доросла рослинка, вона десь роки має три або чотири, як я її купувала, і вона буде така маленька, компактна. Ну ось, це те, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Дуже великого догляду для них не потрібно, як я вже сказала. Їм достатньо вчасно поливати, додати трошечки е, якоїсь підживки для них. В ґрунт я поливаю теж час від часу, я додаю підживлення. Також я туди підсипала кілька гранул до самого осмокоту, а ще я додавала до них м- таке комплексне добриво, яке було для кактусів. І ось я для них теж давала буквально по кілька гранул. Там в ґрунті є. Я підсипала до них теж в горщики кілька таких гранул. Ну, за е, різдвяники я вам розповідала, за різдвяник. Ось він у мене такий великий, гарний, шикарний. Це тут, що в мене в спальні він на стол, на столику, на комоді росте. І є ще один великий, який росте на низу у коридорі при вході. Ось. Ну от, такий в мене ліс і в спальні теж. Ну, ось такі чудові ці рослинки, які тішать око, які допомагають нам навіть, тому що вони очищують повітря у приміщенні. Ті квітникарі, які розводять сансів'єрії, знають про них дуже багато. Ось. А я тримаю їх тільки для того, щоб вони мені піднімали настрій. Ось такі причудові ці рослинки сансів'єрії. Трошки вам показала, в мене їх небагато, але кілька є. Ну, а на цьому дуже всім дякую, всім хорошого настрою і всім пока.